Добрий день, шановні колеги і колежанки. Вітаємо вас з незламного Харкова. Кафедра історії зарубіжної літератури і класичної філології філологічного факультету Харківського національного університету, університету імені Каразіна вже вкотре бере участь у цій щорічній науковій конференції, яку в такий дуже складний для нас, для нас час разом із колегами організовує кафедра світової літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Дуже радісно, що, незважаючи ні на що, ваш колектив під час війни щороку успішно бореться з викликами часу. Наш університет також продовжує бути потужним осередком сучасної науки, і колеги нашої кафедри дуже цінують цю можливість співпрацювати. Ви знаєте, оця подвижницька діяльність наших викладачів і вірність своєму університету викликає щире захоплення. Незважаючи на блекаути, на оцю періодичну відсутність енергопостачання, щоденні обстріли міста і області, викладачі продовжують забезпечувати безперервність навчального процесу. Наші викладачі також знаходять у собі сили підтримувати студентів, а також успішно працювати ще й у науці. Наша кафедра, попри все, також планує в цьому році проводити міжнародну конференцію, присвячену двісті двадцятій річниці заснування нашого університету, а також постаті професора Івана Яковича Кроненберга, який з тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року працював на кафедрі латинської словесності та древності. Він був деканом словесного факультету, а також ректором нашого університету і двічі обирався на цю посаду. Сферою його наукових інтересів була античність, як і сфера інтересів нашої, нашої кафедри. Йому належать латинська граматика, він популяризував творчість античних митців, тож запрошуємо всіх, хто бажає, на нашу конференцію, яку ми плануємо проводити у жовтні. Ми знаємо, що все завжди починається зі слова, і ми віримо в силу слова, і віримо в силу спільних науковців. Тому філологія – це не тільки про любов до слова, а про силу його впливу. Тому, звичайно, що я бажаю успішного проведення нашої спільної конференції, бажаю усім успіхів і дякую за увагу.